Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. І сьогодні ми з вами говоримо не про книгу. Це літературник. Це така собі мистецька провокація видавництва Академії, яка побачила світ у дві тисячі сімнадцятому році. І мені дуже приємно з того, що один з співавторів чи співтворців, я навіть не знаю, як це правильно назвати, це Аня Яблучна, дівчина, яку я знаю з Луцька. Вона, живучи тут і навчаючись, мала просто неймовірно багато-багато ідей, організовувала творчі зустрічі, літературні різні кафе. Ну, взагалі, вона була таким великим-великим ідейним натхненником, чимало а, проєктів відбулося якраз завдяки їй. Але потім, як завжди, хороших людей забрала столиця. А, і ось а, вона стала співавтором такої хорошої речі. Але а, про літературник дуже складно розповідати, тому я вам його покажу. Вимикай. Ні, мені саме так виглядає літературник. Він, до речі, не дуже стандартного розміру. Ось, наприклад, якщо прикласти звичайну книгу, так, ми бачимо, що він більший. А коли ми розгортаємо, то попадаємо в чарівний світ літміста. І, до речі, до речі, в самому кінці ми можемо його розмалювати і самим вигадати, яке ж буде наше літературне місто. Ну, принаймні, це я собі так вирішила, що так можна зробити. Адже це креативний блокнот.
А, і, відповідно, кожен бачить щось своє і виконує завдання по-своєму. А далі ми потрапляємо на багато сторінок з чудовими завданнями. Наприклад, тут може бути твій улюблений рядок, або навіть декілька. А порада: можна усамітнитися тільки з книжкою і зробити читання вилазку, адже треба себе тішити. І насправді я просто-просто мрію про те, що настане весна, і я зможу піти в парк, сісти на лавочку напроти озера і, і почитати. І просто оцей білий сніг, він настільки вже втомив, напевне, усіх, що хочеться кольорів і радощів. А також нам пропонують сказати, де в нас найкращі місця для читання. А в мене це ліжко, я знаю, що читати в ліжку дуже некорисно, адже це псує зір, але... А слова, які раніше не траплялися. Якщо читати погані переклади, таких слів у вас може назбиратися багато. А, до речі, малесенькими літерами тут є дуже багато цитат з різних авторів, і це а, цікаво, адже ти теж дізнаєшся щось нове, а можливо когось і відкриваєш. Мені, наприклад, було приємно, що багато а, людей, які тут цитуються, а, є моїми добрими знайомими. А щасливий момент знайти вільні вуха і зачитати щось на повен голос. А здивування буде гарантовано. Ну, я, наприклад, всі вірші читаю вголос, навіть якщо я сама в кімнаті, тому що я так краще їх сприймаю, і я взагалі вважаю, що поезія, вона має звучати. А найкращі початки книг. Ще одна ідея. Кожна книга а, має бути десь комусь і якось, так? І тут є а, побажання відпустити якусь книгу з своєї полиці і подарувати її комусь. Я поки що в роздумах, з якою книгою так зробити, а, тому, та, тому поки що не заповнюю. А, до речі, Ельвіра Яцута, тут є а, її скрін, напевне, з Фейсбуку, а, про те, як вони слухали Жадана в костелі на Меридіан Черновіц. А також тут є дуже багато гарних, цікавих а, фотографій. Тут може знов-таки бути улюблений рядок з твору. А, усім хоч раз снився письменник, і цю сторінку можна нікому не показувати. А, ну от я навіть не знаю, я коли е, читала літературознавчу критику, то до мене вночі, напевне, приходили всі, причому живі, мертві і ненароджені, і тому не читайте на ніч літературну критику, друзі. А, так. Гадання на книгах. Ну, я переконана, що, напевно, цим займалися усі дівчата в різний період їхнього життя і віку. Це коли ти задаєш якісь... коли ти купуєш спочатку книгу, а потім задаєш їй питання, обов'язково нові, і а, вибираєш навмання або сторінку і рядочок, або просто відкриваєш книгу і читаєш перше, що тобі а, впало в око, і це буде твоє передбачення. Класна штука, до речі, досі практикую.
А, толкові думки з презентації книг або варте бути записаним. А, тобто ви можете ходити з цим чудовим літературником на презентації і навіть записувати щось. А, до речі, тут є цитата Василя Слапчука, і мені дуже приємно, тому що це а, наш земляк, і насправді просто неймовірно талановитий поет і письменник Андрій Любка, та-та. А, також... А, їсти над літературником не забороняв ніхто, смачного. Знаєте, мені здається, що тут так буде дуже гарно а, кола від кави, від кружки. Хоча насправді я би побивала людей, які їдять над книгами. А, але я добра і щира дівчинка, я тому такого не люблю. Але ті, хто читають мої книги, задумайтесь. А, список літ подій, які гріх пропустити. Ну, насправді, в мене перше це буде книжковий арсенал, тому що минулого року я там не побувала, але цього дуже-дуже планую, тому якщо що, зустрінемося. Тут можна залишити а, свій вірш, а, бо творці вважають, що всі мають вірші, і всі так робили. Також можна роздобути вірш друга. Друзі, якщо хтось хоче залишити вірш моєму літературнику, я вас запрошую. А, літературний забіг а, по тижнях, по а, жанрах, вірші, драма, п'єса або роман, вірш Іздрика. А ще тут може бути твій улюблений рядок або вірш. І ми теж це заповнимо. Ми заповнимо це з Дмитром Лазуткіном з книги «Колядки і вальси» сьогодні. Ой. А, Знову таки, багато всього. Ой, це мені дуже сподобалось. Читати і перечитувати. Прочитаних можна позначити. Ви тут зараз бачите, напевно, дуже багато літер, але насправді це прізвище а, авторів. Е, причому це, я так розумію, більше сучасники, бо там буде ще така сторінка з класиками. Це, наприклад, Забужко, Ірванець, Савка, Погутяк, Завадський, Андрусяк і багато-багато інших. А, я от ще не придумала, як їх позначати, може там якимись чи маркерами, чи ще чимось, може когось просто чорним викреслити. Я просто вже бачила, кого я можу зробити, так. А, а, прочитане, запам'ятати і забути. А, причому на, на, на сторінці забути, насправді мені цікаво, чим писати. Так, і те, що я казала, читати і перечитувати, тут вже йдуть класики. Довженко, Леся Українка, Винниченко, Кобилянська, а, Стефаника тут треба замалювати чорним. Поїхали далі. А, це рими, слова, а, усі мають мати пару і нам пропонують допомогти. Причому, насправді, я вже кілька тижнів дивлюся на цю книгу, а, і, і в мене якось не склалося зараз поезією, тому я не придумала риму. Є такі слова, як суцвіття, ніжність, пам'ять, дорога, автостанції, втішені, невимушена, яблуневоцвітно, місто, а, туманиця або туманиця, а, і автостанції.
Тому, якщо теж хтось знає, можна писати, дописувати. Ну, насправді дуже-дуже цікаво. А, спати не можна, читати. Розділові знаки поставте самостійно. Я думаю, що всі, хто любить читати, мають проблеми зі сном. А, знов сторінка для свого вірша або для іншого бешкетництва. А, так, багато-багато всього цікавого. І десь тут ще, що мені сподобалося. А, сторінка друзів, хай порадять, що почитати. Бачите, тут лайки, репости. А, насправді я дуже люблю, коли мені радять щось почитати, тому що ну, ти сам не можеш все-все дізнатися. І тому, та, якщо хтось слідкує за каналом і знає, що мені може точно сподобатись, залишайте в коментарях, я вас впишу в цю книгу історій. А, тут може бути найкраще селфі з лідзіркою, яке можна роздрукувати, вклеїти і тішитися. А, ну, насправді я чомусь не люблю робити фотографії з зірками, я не знаю навіть, з чим це пов'язано. А, я зрозуміла, що в мене з багатьма взагалі друзями, знайомими навіть фотографій немає, а, хоча я фанат, просто фанат фото. А, тому треба якось це надолужувати, та і, ну, не можеш постувати сторінка, тому треба робити селфі. Аго, зірки, приїжджайте до Луцька. А, індекс читацького задоволення. Це якась дуже страшна позначка. Я чомусь а, здогадуюсь, що на математиці ми її вчили, але математика пройшла повз мене, тому я не знаю, що вона означає, до речі, та. А, сторінка для автографів, ще одна сторінка для автографів, ще одна сторінка для автографів і остання сторінка для автографів. Автографи я теж не збираю, але ми з чоловіком збираємо книги, які нам підписують. Якщо ми йдемо на презентацію до автора, то обов'язково просимо її підписати для нашої сім'ї. І між іншим, це буде запорукою того, що наша сім'я житиме вічно, тому що бібліотеку ділити ми не будемо. А, і слово заднє, сторінка для асоціацій, бо кожна книга залишає після смак. А, так, і знову це я вам вже показувала. Це я дуже хочу розмалювати, майже як антистрес.
А насправді мені дуже сподобався літературник, я маю купу ідей, е, мені бракує різних там стікерів а, і всього такого ще для нього, але я буду його вести. А, це дійсно такий якісний приклад а, артбуку по-українськи, і тому я вам дуже раджу, особливо якщо ви думаєте, а, що подарувати книголюбу, я думаю, це буде просто найкращий подарунок, а, тим більше, якщо ви не знаєте, яку книгу він хоче. І отож, якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!